Так, от підігнали такий пакет східної кухні. Не кажу, як називається, бо неправильно все скажу, читайте напис. Саме цікаве, я зробив розпаковочку, там дуже гарні комплекти суші були. І такі сюрпризи. Наприклад, як тарган смажений, цвіркуни смажені і смажені личинки. Не знаю чого, але такі здорові більше, ніж я. Може, й комара. Тут мені підказують хлопці, може, комара. Такий от ще соус до цього всього. Суші, ну, хлопці тільки що пробували, казали, дуже смачні. Оце гарячі суші. Дуже дякую дівчаткам. Цьомки їм. А ну, але це все я буду їсти завтра, бо в мене вже пізно. І давайте голосувати, їсти чи не їсти. Що перше будемо, таргана їсти чи личинки?